І до слова я хотіла би запросити нашу першу експертку, пані Олена Криворучкіна, народна депутатка, заступниця голови Екокомітету Верховної Ради України, водночас засновниця оперативного штабу з фіксації злочинів проти довкілля. Цей рік приніс, ми розуміємо, як важлива участь кожного небайдужого громадянина, кожного небайдужого еколога. Тому, будь ласка, шановні колеги, шановні науковці, студенти, прошу вашої уваги. Пані Олено, щиро вдячна, що в своєму щільному графіку ви знайшли можливість сьогодні долучитися і поділитися власним досвідом. Вам слово.
Дякую. Вітаю всіх присутніх і щиро-щиро дякую організаторам цього заходу, що дали можливість мені навіть в такий надскладний час повернутися у звичну для себе атмосферу. Адже я все життя викладала в університеті. Мені дуже приємно бачити представників Криворізького педагогічного університету, який я закінчила, да, за біологічною спеціальністю. Але я знайшла себе на стику поєднання екології та економіки, вже до парламенту прийшла професором кафедри менеджменту Криворізького національного економічного університету. В цілому ми будували грандіозні плани. Був підготовлений мною законопроект про екологічне страхування. Відверто кажучи, парламент 9-го скликання саме став тією платформою, на базі якого можна було вирішувати проблеми розвитку економіки з урахуванням принципів зеленого курсу. Але прийшла війна і змінила всі реалії. І кожен на своєму фронті почав робити те, що він може робити, приймати нестандартні рішення, застосовувати нестандартні підходи, ситуаційно робити все. Коли на другий, по-моєму, день війни я побачила на відстані 30 кілометрів, як палає Васильківська нафтобаза, ну вже було зрозуміло, що війна – це не лише геноцид українського народу, а це і екоцид. Саме тому було прийнято таке некласичне рішення разом з очільником Державної екологічної інспекції Ігорем Зубовичем, моїм помічником Андрієм Морозом створити оперативний штаб. Навіщо він був потрібен? Для фіксації екологічних злочинів рашистів, розрахунку збитків від екологічних загроз і формування єдиного реєстру збитків. І вже 1 березня штаб запрацював.
Штаб запрацював, і він став таким некласичним прикладом. До нас доєдналися представники РНБО, Служби безпеки України, спеціалізованої екологічної прокуратури, колеги-депутати. Пані Людмила є представником нашого штабу, я вдячна їй завжди за підтримку, за конструктив і за роботу. Але коли ми почали працювати із збитками навколишньому середовищу, ми зрозуміли, що в нас абсолютно відсутні методики розрахунку цих збитків. І треба було в швидкому, в оперативному режимі щось робити. Дякую всім, хто долучився. Ми створили робочу групу експертів по різним ресурсним напрямкам: атмосферне повітря, надра, водні ресурси. Також окремо в нас була група юристів-міжнародників, тому що ми хотіли вивчити, узагальнити міжнародні кейси стягнення екологічних збитків для того, щоб ми були впевнені, створили потужний аргументований базис для
Що тобі?
відшкодування всіх екологічних збитків у міжнародних судових інстанціях. Що ми маємо на сьогодні? Якщо говорити цифрами, то це 1 трильйон 400 мільярдів гривень, приблизно говорю, бо цифри змінюються нарахованих збитків. Але давайте говорити відверто, що ця сума, яка наразі становить близько 40 мільярдів доларів, вона збільшиться. Ну, мені навіть важко зараз представити, в кілька разів вона збільшиться, бо ці збитки розраховані, вони не включають збитків на тимчасово окупованих територіях, вони не включають збитки на щойно звільненій території Херсонщини поки що. І ці збитки, не всі збитки, не на всі збитки ми маємо методики, за якими ми їх можемо прорахувати. Тому з'являться нові методики, будуть деокуповані території і, на жаль, ця цифра буде збільшуватися. Ми бачимо і палаючі ліси, і масову загибель дельфінів. Ми бачимо, що відбувається з полями, які горіли. У нас у Чорному, Азовському морях нафтові плями. У Чорному морі нафтова пляма сягнула вже 2000 кілометрів квадратних. Це ми можемо бачити по супутникових знімках НАСА, але ми не маємо можливості зробити аналізи і все таке інше, і належну фіксацію. До речі, коли ми проаналізували міжнародні кейси, Ірак, Кувейт, Коста-Ріка, Нікарагуа, то ми побачили, що основною причиною недоплат у відшкодуванні екологічних збитків було саме відсутність незалежної фіксації екологічної шкоди. Наприклад, Кувейт подав позов на 80 мільярдів доларів, відшкодував 5,26 мільярди. І ми звернули на це увагу, тому разом з моїм колегою, якого ви добре знаєте, Юрієм Корявченковим, ми ініціювали звернення Верховної Ради України До Генеральної асамблеї ООН, ЮНЕПу, Єврокомісії, Європарламенту щодо необхідності створення спеціальної екологічної моніторингової місії. І будемо працювати над тим, щоб вона якшвидше утворилася і прибула в Україну. Але вже на сьогодні ми маємо певні здобутки. У драфті резолюції Генеральної асамблеї ООН для розгляду і голосування на 11-й спеціальній сесії, що відбулася 14 листопада, вже включені, окрім інфраструктурних і інших, включені і екологічні збитки. Це вже перемога. Але я хотіла ще сказати, що от коли ми працювали і працюємо в оперативному штабі на базі Державної екологічної інспекції, викликає от багато речей, з якими ми стикаємося. І ми зробили висновок, що сучасна система державного нагляду та контролю, вона потребує суттєвого реформування, не просто організаційного, а принципово інших підходів. Установлені зараз відсутні планові, позапланові перевірки, але Державна екологічна інспекція повинна працювати таким чином, щоб бізнес, який працює правильно, не був під гньотом якогось будь-якого державного органу. Як працює державні екологічні інспекції там Польщі, Німеччині? Все просто, стоять станції моніторингу, відсутній будь-який суб'єктивізм, кого треба перевіряти, кого не треба. І якщо станція моніторингу показує перевищення, да, яке доводить, що саме від цього підприємства, повністю реалізується принцип «забруднювач платить». От такого ми повинні домогтися і у нас. Звертаючись до студентів, я б хотіла би сказати, от не бійтесь нестандартних рішень, нестандартних ідей, не бійтеся висловлювати свої думки. Кожний з вас унікальний, і кожний з вас має шанс внести свою лепту у відновлення України. І відновлення це буде на засадах зеленого курсу. І про це відновлення необхідно думати вже сьогодні. Україна стала іншою, принципово іншою. Це не та Україна, що була 10 років тому. В нас зацікавлені інвестори, які теж хочуть бачити прозорі відносини у сфері у органів і контролюючих і інших інституцій у сфері довкілля і між своїм бізнесом. Ми думаємо зараз про те, як будуть жити наші діти, онуки. Ми думаємо на десятиріччя вперед. Багато речей українцям достаються ціною власного життя. Але Україна переможе. Дякую за увагу.